Але Доброго дня, шановні члени комісії.
Що не забуду.
Раді вас вітати на черговій комісії нашій з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, благоустрою, планування території, будівництва, архітектури, енергозбереження та транспорту Авангардівської селищної ради. Сьогодні у нас восьме число грудня місяця двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в приміщенні Авангардівської селищної ради в залі засідань. І сьогодні на годиннику у нас дванадцята година дня. Розпочинаємо чергову комісію, нашу постійну комісію. У нас сьогодні присутні Сирітко Артем Олександрович, Балановський Володимир Борисович і Попович Сергій Володимирович. Відсутні у нас Берник Ігор Григорович та Марин Олександр Лазарович по поважним причинам. Також у нас запрошений був Гудзікевич Валентин Михайлович, наш головний архітектор нашої громади. Вам розданий порядок денний. У нас сьогодні на розгляді шість питань. Ви з ними ознайомилися. Тоді, якщо немає ніяких зауважень у вас чи немає ніяких пропозицій в різному добавлених, відсутні.
Немає.
Так, тоді прошу, тоді давайте проголосуємо про затвердження порядку денного і приступаємося до наших питань. Прошу до розгляду. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Порядок ми затвердили. Розпочинаємо з першого питання. У нас перше питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер тридцять двадцять сім від нуль п'ятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року про розроблення детального плану частини території селища Авангард Одеського району Одеської області для будівництва багатоповерхового житлового комплексу з об'єктами торгово-адміністративного, соціального та громадського призначення. У нас було звернення нашого головного архітектора, тому, враховуючи, він присутній, ми надаємо йому слово. Прошу вас.
Да, всім, до- всім доброго дня. Е, Вказане рішення, яке було прийнято е, сесією Авангардівської селищної ради ще п'ятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року, е, значить, про розроблення детального плану частини території селища Авангард. Е, Внесення змін, поля-, е, яке до нього полягає в тому, е, що в межах розробки е, цього детального плану території е, с-, значить, складається, е, територія з чотирьох, е, земельних ділянок, тобто чотири кадастрових номера. Один, е, одна земельна ділянка була, е, зді-, ну, з-, здійснений поділ цієї ділянки, е, сформовані дві нові земельні ділянки, які вже в-, внесені в реєстр. І тому, е, внесення змін полягає в корекції цього рішення, е, щодо ука-, указання, е, е, точно цих, е, кадастрових номерів земельних ділянок, е, но-, нових, які сформовані замість старої. Це всі, всі, да.
Замість одного?
Замість одного кадастрового номера буде два кадастрових номери. Ну, шляхом поділу з-, ну, появились дві ділянки.
Зрозуміло, так. Да.
То це всі, всі зміни. Ну, це таке процедурне питання.
Добре, в принципі, зрозуміло. Є якісь зауваження, пропозиції?
Немає.
Тоді прошу до голосування. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято.
Дякую.
Михайлович, ви можете бути вільні, якщо у вас Час.
Дякую.
Е, Так, переходимо ми до другого питання. У нас друге питання про делегування повноважень відділу О К М С Авангардівської селищної ради з оплати спожитого природнього газу З З С О Авангардівський ліцей Авангардівської селищної ради на об'єкті за адресою Одеської області, Одеський район, селище Авангард, вулиця Дніпрянська, двадцять шість Б. У нас є звернення е, відділу освіти, культури, молоді та спорту на рахунок тому, що е, через високу вартість такого виділення е, самоприроднього газу м, у них є с- с- ситуація яка, що в них одне, один йде ем, розподіл газу, один, одна то- точка обліку на новостворену нашу будівлю е, школу нашу і наш ди- дитсадок. Тому в них є необхідність, враховуючи тому, що школа є е, ок- окремою особою, вона має фінансову автономію, а садок його немає, то делегувати відділ освіти, щоб вони сплачували за е, одним, однією особою. Відповідно, у нас надано рішення, в якому ми делегуємо відділу освіти здійснення оплати за таким-то закладом освіти, вказаний його код ЄДРПО і його адреса. Е, Відповідно, щоб вони здійснили його замість них, враховуючи кінець року і оплату всіх спожитих комунальних послуг. Якщо немає ніяких пропозицій, зауважень, то можна переходити до голосування.
Немає.
Прошу визначатися, хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Питання номер три. Про передачу на обслуговування комунальному підприємству «Авангард Комунсервіс» Авангардівської селищної ради лісосмуг, що перебувають у комунальній власності Авангардівської селищної ради. Звернення «Авангард Комунсервіс» щодо затвердження е, їм на обслуговування у двадцять шостому році перелік лісосмуг е, щодо здійснення ними згідно програми, яку ми даємо е, на затверджуємо на наступній сесії нашій, про здійснення обслуговування і е, обс- обстеження всіх наших об'єктів. В К П «Авангард Комунсервіс» було надано в користування е, в двох нас- на- населених пунктах. Це селище Авангард, ліс- лісосмуга Авангард та При- та Прилиманському, що йдуть на- по дорозі е, Одеса-Южний до Монаші, і е, Прилиманському, ті, що йдуть по об'їзні міста Одеси, тобто там бі- біля Сухого Лиману. Відповідно, тут зазначена його площа, зазначена його балансова вартість, воно знаходиться на балансі селищної ради, але дається їм обслуговування комісійно е, на двадцять шостий рік. Тому, якщо немає ніяких пропозицій, зауважень, прошу переходити до голосування.
Немає.
Е, Прошу визначатися, хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Питання номер чотири, аналогічне третьому, але про передачу на обслуговування житлово-комунальному підприємству «Драгнава» Авангардівської селищної ради зелених насаджень в селищі Авангард, селі Прилиманському, селі Нова Долина, що перебувають у комунальній власності Авангардівської селищної ради. Знову ж таки, звернення Ж К П «Драгнава» по тій самій же програмі, але вже що стосується нашого підприємства «Драгнава», але вже в Авангарді, Прилиманському та Новій Долині. На балансі ради знаходиться, я вам скажу, триста сорок одна одиниця дерев, кущів та квітників, які знаходяться на, на балансі самої ради. На двадцять шостий рік ми делегуємо право обслуговування значних об'єктів за Ж К П Драгонава. Також створена комісія, відповідно, пропозиції в рамках бюджетної програми по їхньому обслуговуванню на двадцять шостому і виділені кошти ми повинні визначити їхній об'єм і плюс надати актом на обслуговування. Якщо є якісь зауваження, пропозиції, прошу, можете озвучити.
Нема зауважень.
Тоді прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Питання номер п'ять. Про передачу на обслуговування комунальному підприємству Хлібодарське виробниче управління житлово-комунального господарства Авангардівської селищної ради зелених насаджень в С М Т Хлібодарське. Прошу вибачення, ми зразу внесли зміни не С М Т, а селищі.
Селищі. Селищі.
Оксана Вікторівна, селищі.
Мгм.
П'яте питання. Тут вказано.
Мгм.
Селище Хлібодарське, що перебуває в комунальній власності Авангардівської селищної ради. Знову ж таки, на балансі ради знаходиться зелені насадження в кількості сто шістдесят одна е, е, штука. Е, територіально розміщується в селищі Хлібодарському, Ж К П Хлібодарське В У Ж К Х здійснює з ними обслуговування. Знову ж таки, на двадцять шостий рік ми визначаємо перелік їхньої діяльності, створюємо комісію і передаємо їм на обслуговування. Пропозиції, питання?
Нема.
Тоді прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Питання номер шість. Про затвердження переліку договорів, закупівель товарів, робіт і послуг, що необхідно здійснити для забезпечення потреб територіальної оборони, З С У та інших структурних підрозділів оборони. Знову ж таки, як зазвичай у нас є питання, які номер частин ми не говоримо, в загальному ми допомагаємо. І на, наразі у нас є затверджені акти, які ми передали військовим частинам вже, я так думаю, це, це не останній в кінці грудня місяця, але попередньо для нашої комісії воно надається. Це те, що передавала селищна рада, саме як юрособа нашим військовим частинам. Ви могли ознайомитися з переліком, з актами і з військовими частинами. Якщо є якісь зауваження, можна зараз їх озвучити.
Нема.
Тоді просимо визначатися, хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Щось буде в різному, додаємо? Є якісь пропозиції?
Нема. Нема. Нема.
Тоді дякую за оперативність, за те, що ми так зібралися і в кінці. Це вже наша остання сесія буде, тому дякую вам і з наступним новим роком.